За давньою українською традицією, напередодні Дня Святого Миколая слухняних дітлахів чудотворець нагороджує подарунками та солодощами за гарну поведінку та добрі справи. Подарувати радість і тепло дітям з багатодітних родин та будинків сімейного типу вирішили і миколаївські благодійники та меценати.
Напередодні Дня Святого Миколая наша команда, наш гуманітарний штаб вирішив привітати маленьких миколаївців з цим яскравим святом. Ми підготували багато подарунків, як солодких подарунків, так і канцелярські набори для того, щоб порадувати наших маленьких містян.
Більш як 60 маленьких миколаївців отримали солодощі, канцелярські набори та почули святкові привітання.
Також ми з Миколаївським драматичним театром разом зробили свято для наших малюків і показали чудову виставу, казку, де наші дітки подивились, що таке добро та зло. І це дуже важливо, особливо зараз, напередодні Дня Святого Миколая.
На сцені Миколаївського художнього академічного драматичного театру 140 діткам із вразливих категорій показали виставу. Квитки для маленьких глядачів купили благодійники.
Також наша команда вирішила привітати співробітників лікарень міста Миколаїв, і Святий Миколай привіз їм теж подарунки. Святий Миколай завітав і до Миколаївської обласної дитячої лікарні, де привітав маленьких пацієнтів з святом, побажав їм здоров'я, миру та добра.
Народний депутат Олександр Гайду вважає, нині діти як ніколи потребують додаткової уваги, адже повномасштабна війна забрала у них найцінніше – щасливе і безтурботне дитинство. Саме тому благодійники та меценати реалізують багато проєктів на підтримку маленьких українців.
Ворогу не вдасться порушити традиції, які наші містяни шанують століттями, тому Святий Миколай до кожної оселі принесе мир, злагоду та перемогу.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.